Тяжка.
Ярослав, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною захисник команди B1. Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою і з виходом у півфінал. Поділися, будь ласка, враженнями з гри, адже гра відверто непроста була. Ви спочатку в першому таймі вийшли вперед з відривом в 4 м'ячі, потім гра абсолютно перевернулася в другий бік.
В другому таймі.
Так, і серія пенальті вирішила, хто ж все ж таки сильніший. Поділися, будь ласка, емоціями і скажи, що стало сьогодні ключовим в матчі.
Ну, по-перше, хотілося б сказати, що в першому таймі ми гарно увійшли у гру, а в другому таймі після першого голу посипались. Треба було надійніше грати на стандартах і в обороні, в принципі. Ключові гравці, я думаю, що у нас є три таких сьогодні. Це Коля, який три пенальті забив сьогодні за гру, Рома, який витащив два пенальті. Ну і, звісно, Дімона, якого сьогодні день народження. З днем народження. Файного тобі здоров'я.
Я приєднуюсь до привітань, а на рахунок лева матчу не міг би ти назвати
Конкретно.
фамілії кандидатів на звання сьогоднішнє MVP.
Зортюк. Зортюк Коля.
Я думаю, що обидва брати сьогодні гідні на звання.
Так, обидва брати билися, особливо в першому таймі.
Билися до кінця і шалену боротьбу показували.
Так. Так.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Ще раз вас вітаю з виходом у півфінал і бажаю надалі гарних ігор.
Дякую вам.